Весняний день, грайливий травень, дарує радощі в розмай. Школярик добре кожен знає, що це навчальному року край.
двадцять сьомого травня в усіх школах Лозівського району майже одночасно пролунали останні дзвоники, що сповістили про закінчення навчального року. На багатьох святкових лінійках у закладах освіти району були присутні представники Лозівської районної державної адміністрації. Заступник голови Ер Де А Андрій Шевченко вітав учнів Орільського Ен Ве Ка. Спочатку листом від голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Райніна, а потім і щиро від себе.
Не бійтесь нічого в цьому житті, ставте собі високі цілі і їх однозначно досягайте. Ми, що зможемо, будемо вам допомагати. Зі святом!
До поздоровлень приєднались не тільки вчителі та батьки учнів, а й випускники четвертого, дев'ятих класів, а також ювілейні випускники цієї школи минулих років – тисяча дев'ятсот шістдесят шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Дітей на подальшу добру долю благословив священнослужитель отець Ігор. Дирекція навчально-виховного комплексу вручила учням грамоти та відзнаки за досягнення у навчанні та спорті. Поздоровили спортивні та танцювальні колективи з виграшем безкоштовних путівок до дитячо-оздоровчих таборів на Азовському морі.
Діти нагороджені безкоштовними путівками до дитячого табору відпочинку «Таврія» міста Скадовськ, Азовське море. Їхній художній керівник Горденко Інна Степанівна.
Свято поєднало у собі і радість, і смуток, адже для школярів молодших класів воно означає початок безтурботних канікул, для випускників же прощання зі школою, початок дорослого життя. Наступного дня до школи одинадцятикласники все ж повернулися, аби в урочистій обстановці отримати атестати про базову середню освіту, ще раз подякувати батькам і вчителям та традиційно станцювати шкільний вальс. З вітальними словами до випускників звернулись начальник апарату Лозівської Ер Де А Наталя Бохвалова та методист управління освіти, молоді та спорту Світлана Суховій.
Любі випускники, бажаю вам, щоб кожен з вас досяг своєї мрії у житті, щоб ви вступили до обраних вузів та отримали омріяну професію. І ще хочу вам сказати, завжди будьте достойними громадянами своєї держави, пишайтеся тим, що ви є українці. І найголовніше, будьте гідними людьми у житті, людьми з великої букви. Дякую.
Чи готові ці юнаки і дівчата зануритися у суспільство та стати повноцінними його членами, покаже лише час. На шляху до дорослого життя на деяких з них ще чекають додаткові іспити у вигляді З Н О та вступу до вищих навчальних закладів. Але цього вечора до перших променів наступного дня ні діти, ні батьки про них не думали.